Перевірка зв'язку, як мене чути. Раз, два, три. Друзі, вітаю! Мене звати Денис Суржиков. І сьогодні ми знаходимося в місті Чернівці. Приїхали до пана Андрія, привезли оцей шикарний класний станок для шліфування клапанів. Підсоєдинили, запустили, провірили, ось навіть шліфанули клапан. Перед цим Андрій брав рік тому, здається, да, станок для обробки сідел клапанів. І хочу запитати в Андрія, як ви до цього працювали по клапанах? На чому шліфували, на чому, як воно було?
Был старенький советский станочек, вон он стоит, потом можно заснять.
Так.
Работает все, но есть нюансы по времени обработки, по качеству обработки. Разница очень огромная, и на первом клапане она заметна. Время, конечно, экономит очень, и качество обработки лучше намного. Чистота хорошая.
А я нагадаю вам, друзі, що Андрій ще рік тому купив станок для прорізки сьоділ клапанів FM1. І давайте його запитаємо, як цей станок, що в ньому не так, чи що вам подобається, що не подобається, як він ріже і якими принципами він ремонтував головки до покупки цього обладнання. Андрій, як працювали?
Раньше работал, покупал вот такой вот наборчик, шарошки ручные.
Так.
Оно обрабатывает, но очень долго и не всегда хорошо получалось, особенно после замены направляющих. Когда направляющий уходит в бок, то тяжело отцентровать. Оно также в бок и уезжает шарошками. Если без обработки направляющих, то еще можно. То есть мука тайп.
Тобто ви можете сказати, що обладнання високої якості, я вірно розумію?
Да. Единственное хорошее оборудование. Экономит время и зарабатывает деньги.
Кому потрібні шарошки і хоче почати ремонт головоблока хоча б з чогось, Андрій продає ось такі шарошки. Телефонуйте до мене, я дам номер телефону Андрія і ви там будете собі домовлятися. Хочу ще доповнити до вище сказаного, що оскільки ми Андрія знаємо, він купляв у нас обладнання, ми навіть запропонували такий варіант, щоб купив обладнання в розсрочку. Адже партнерські відносини для нас саме найцінніше, що може бути в нашому житті. Кому потрібно гарне, якісне обладнання, звертайтеся, раді будемо допомогти. На все добре.